Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема раціональні вирази, раціональні дроби. Ви вивчали в 6-7 класі цілі вирази. Цілі вирази – це вирази, які містять дію додавання, віднімання і множення. Наприклад, 2х плюс 7, y квадрат мінус 7y плюс 5 або m квадрат плюс 2 поділити на 3. В цих виразах немає ділення на змінну. Такі вирази називаються цілі раціональні вирази. Дробові раціональні вирази – це вирази, які містять дію додавання, віднімання, множення і ділення на змінну. Наприклад, 2х плюс 1 поділити на х. Ми бачимо, що х тут стоїть в знаменнику дробу. Або 9 мінус b поділити на b квадрат плюс b мінус 1. Також стоїть вираз в знаменнику дробу. Або 1 поділити на 5y мінус 1 помножити на 6y плюс 2. Це також раціональні вирази. Так от, математиці об'єднують їх. Цілі і дробові вирази носять назву раціональні вирази. Раціональні вирази. І взагалі розглядають вирази P поділити на Q, де P і Q – це деякі многочлени. Вивчаючи вирази, треба познайомитися з поняттям область визначення або область допустимих значень виразів. Справа в тому, що в раціональних виразах, якщо є змінна в знаменнику, то ми повинні пам'ятати, що там не може бути значення такої змінної, при якої знаменник буде дорівнювати нулю. Тому областю визначення раціонального виразу називається така множина чисел, при яких цей вираз має зміст. Має зміст, це означає, що можна будь-яке число підставити і знайти значення цього виразу. Наприклад, вираз 7х поділити на х мінус 3, коли він має зміст? Коли х мінус 3 не дорівнює 0. Записуємо. Х мінус 3 не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 3. Тому можна записати, що область визначення цього виразу це буде всі числа, крім х дорівнює 3. Область визначення також має аналог, це область допустимих значень. І так, і так можна їх називати.
Варто познайомитися також з умовою рівності дробу нулю. Якщо ми маємо раціональний дріб p на q дорівнює нулю, то це може бути тоді і тільки тоді, коли чисельник p дорівнює нулю, а знаменник q не дорівнює нулю. Це треба пам'ятати, коли ми розв'язуємо такі рівняння, що ми записуємо чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Розглянемо приклад. Знайдіть область допустимих значень виразу або область визначення. Вираз х поділити на модуль х мінус 1. Міркуємо так, в знаменнику стоїть модуль х мінус 1. Він має бути не дорівнювати нулю. Записуємо, модуль х мінус 1 не дорівнює нулю. Переносимо одиницю в праву частину, тоді х не дорівнює одиниці. Отже, х не дорівнює плюс-мінус 1. Відповідь можна записати так. ОДЗ – це будуть всі числа, крім плюс-мінус 1. Або такий вираз. 37 поділити на а, а мінус 2, мінус 3а плюс 6. Тут треба, щоб знаменник був не дорівнював нулю. Тому треба спочатку з ним тут зробити деякі перетворення. Винесемо три за дужки в третьому і четвертому доданку. Отримаємо 3 на а мінус 2 і винесемо а мінус 2. Отримаємо а мінус 2 на а мінус 3. Це не дорівнює нулю. Звісно, що це можливо, коли а не дорівнює 2 і а не дорівнює 3. Отже, область визначення і область допустимих такого виразу – це є всі числа, крім 2 і 3. Дивіться Матдоп, ви будете самі круті математики в своїй школі.